Луцьк – одне з найдавніших міст України. Перша письмова згадка датується тисяча вісімдесят п'ятим роком, але поселення на цьому місці виникло ще раніше, близько тисячного року. Місто розташоване на вигині річки Стир, а слово «лука» буквально означає вигин річки, тож звідси і назва. Головна візитівка Луцька – замок Любарта. Ви могли бачити його на купюрі двісті гривень. Це не просто красива фортеця, а реальна історична пам'ятка чотирнадцятого століття. Тут проводять середньовічні турніри, театралізовані вистави, ярмарки, фестивалі. Найгучнішою щорічною подією була ніч у Луцькому замку із видовищними лицарськими боями, живою музикою, вогняними шоу та середньовічною атмосферою. На жаль, зараз проведення фестивалю тимчасово призупинене. Особлива родзинка фортеці – червонокнижні кажани, які живуть тут найкраще життя, адже про них дбають працівники місцевого зоопарку. А ще на території замку діє єдиний в Україні музей дзвонів, де зібрані понад дев'яносто унікальних дзвонів сімнадцятого початку двадцятого століття. Колекція включає не лише церковні, а й службові, шкільні, залізничні, поштові, корабельні та дзвоники, що використовувалися для кінних трійок. тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року у Луцьку жила родина Лесі Українки. Зараз в їх будинку на вулиці Драгоманова, двадцять три розташований музей Лесина вітальня. Саме тут маленька Леся написала свій перший вірш «Надія». У музеї можна побачити автентичні меблі, речі та книжки поетеси, а також відчути атмосферу її дитинства. Експозиція створена так, щоб можна було не лише дивитися, а й торкатися експонатів. Ще одне унікальне місце – музей сучасного українського мистецтва «Корсаків». Це один з найбільших арт-просторів України, що представляє понад чотири з половиною тисячі експонатів. Картини, скульптури, інсталяції, відеоарт. Тут постійно відбуваються нові виставки, перформанси та зустрічі з митцями. Для книголюбів Луцьк також приготував дещо цікаве. Щороку тут проходить фестиваль «Фронтера» – велика подія з міжнародними та українськими авторами. Презентації, дискусії, автограф-сесії, читання просто неба. «Фронтера» збирає близько шістдесяти учасників з України, Іспанії, Великої Британії, Польщі та декілька тисяч читачів, журналістів і буктокерів. А ви вже бували в Луцьку? Пишіть в коментах, про які пам'ятки ми забули згадати. Будемо раді почитати.